Я вірю в унікальність кожної людини. Любіть себе, і вас полюбить весь світ. Вмійте іронізувати, але не дозволяйте сміятися над собою. І пам'ятайте, що кожна з вас фантастична жінка.
А як тобі, як тобі, як тобі пощастило.
Я люблю повторювати, що життя говорить з нами подіями. І чим більше подій в нашому житті є, а особливо таких масштабних, де багато жінок, де багато успішних жінок, які діляться своєю історією, своїм досвідом, це, знаєте, як зі сцени з тобою говорить життя. І воно хоче, щоб ти почув цю інформацію, зробив якусь, пройшов певну трансформацію і пішов в свій розвиток, свій масштаб.
Бо тебе кохає фантастична жінка, і ніхто крім тебе не потрібен їй. Бо тебе кохає фантастична жінка, ти її натхнення, її володар мрій.